Добрий ранок. Вітаю всіх з минулими святами. Розпочинається відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, то розпочинаємо. Пункт перший про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу ТОВ «Газова компанія «Енергоком», ТОВ «Український геологічний інститут», ТОВ «Укральянс Груп», ТОВ підприємство «Акменс», ТОВ «АС», ТОВ «Ровер», ТОВ «Лімік», ТОВ «Рало».
Подані документи відповідають вимогам, встановлених ліцензійними умовами. З урахуванням позитивних висновків юридичного департаменту пропонуємо видати ліцензію з постачання природного газу ТОВ «Газова компанія «Енергоком», ТОВ «Український геологічний інститут», ТОВ «Укральянс Груп», ТОВ підприємство «Акменс», ТОВ «АС», ТОВ «Ровер», ТОВ «Лімік» та ТОВ «Рало».
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропозиція підтримати видачу ліцензії для зазначених восьми підприємств. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про прийняття постанови ен ка ер ка пе схвалення інвестиційних програм ліцензіатів у сфері теплопостачання на дві тисячі сімнадцятий рік. Підприємство теплових мереж «Ковель Тепло», обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Миргородтеплоенерго», товариство з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест».
До Національної комісії звернулись вище зазначені ліцензіати. Відповідно, на відкритому засіданні, яке відбувалося шістнадцятого березня, були схвалені проекти постанов Національної комісії про схвалення інвестиційних програм підприємств «Ковель Тепло», підприємства «Миргородтеплоенерго» та «Шепетівка Енергоінвест» на сімнадцятий рік. З метою виконання частини третьої статті п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації зазначені постанови були розміщені сімнадцятого березня на офіційному сайті комісії. За час розміщення зазначених проєктів постанов до Національної комісії, а також відповідно до ліцензіатів, пропозицій і зауважень не надходило. Враховуючи вище викладене, департамент пропонує прийняти постанови Національної комісії, якими відповідно до пункту чотири дев'ять порядку про схвалення інвестиційних програм схвалити програми на сімнадцятий рік наступних ліцензіатів, а саме підприємства теплових мереж «Ковель Тепло» у сумі два мільйони шістсот тридцять одна тисяча гривень, обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Миргородтеплоенерго» у сумі один мільйон сімдесят три тисячі гривень, а також товариство з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» у сумі п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
Дякую за озвучене подання. Пропозиція е, доповнити також е, рішенням про обов'язкове використання е, проведення тендерів відповідно до закону про публічні закупівлі та електронному майданчику «Прозоро». Якщо немає заперечень, пропозиція підтримати схвалення інвестиційних програм для зазначених трьох підприємств. Хто за?
Рішення прийнято. Пункт третій. Про внесення змін до постанови Н К Р К П від тридцятого березня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста тридцять про алгоритм перерахувань коштів на квітень дві тисячі сімнадцятого року.
До Н К Р К П листом від одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року звернулося ПАТ ЕК «Херсонобленерго» з проханням встановити товариству стовідсотковий норматив відрахувань коштів на його поточний рахунок у зв'язку з відсутністю простроченої заборгованості перед Д П «Енергоринок» закупованої електроенергії. Так, пунктом три один розділу три порядку <clears throat> визначення відрахувань коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та на поточний рахунок із спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії, затверджено постановою Н К Р від тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот, визначено норми переходу на стовідсотковий норматив відрахувань коштів на поточний рахунок П Р Т на підставі таких документів: письмового підтвердження Д П «Енергоринок» за підписом директора та головного бухгалтера щодо відсутності простроченої заборгованості перед оптовим постачальником електричної енергії, закупованої електроенергії, та щодо відсутності простроченої заборгованості за договорами реструктуризації між П Р Т та Д П «Енергоринок». Так, Д П «Енергоринок» надало підтверджуючу інформацію, лист від одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року щодо відсутності у ПАТ ЕК «Херсонобленерго» простроченої заборгованості закупованої на ОРЕ електричну енергію та на поточну електричну енергію та простроченої заборгованості за договорами реструктуризації перед Д П «Енергоринок», ураховуючи викладене вище, а також зазначені листи Д П «Енергоринок» та ПАТ ЕК «Херсонобленерго», пропонується внести з дев'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року зміни до постанови Н К Р К П від тридцятого березня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста тридцять про алгоритм перерахування коштів на квітень дві тисячі сімнадцятого року.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропозиція підтримати це питання. Хто за? Рішення прийнято. Останній пункт про прийняття постанови Н К Р К П, затвердженої на березень дві тисячі сімнадцятого року, сум коригування платежів ліцензіатів з постачання електроенергії за регульованим тарифом, куповано на ОРЕ України.
Відповідно до порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам, затвердженого постановою Н К Р К П від тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча сто двадцять дев'ять, розпорядник системи розрахунків ОРЕ надає Н К Р К П інформацію щодо сум коригування платежу ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом та суб'єктів господарювання з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом, урахованих у розрахунках закуповану на ОРЕ електричну енергію з розбивкою по території здійснення ліцензійної діяльності постачальника електричної енергії за регульованим тарифом у попередньому місяці, які затверджуються постановою Н К Р К П. Відповідно, Д П «Енергоринок» листом від одинадцятого квітня поточного року надала дані про обсяги коригування платежів по постачальникам електричної енергії за регульованим та нерегульованим тарифом у зв'язку із застосуванням роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення на території України у березні дві тисячі сімнадцятого року. Зазначені суми коригування платежів будуть ураховані постачальниками електричної енергії за регульованим тарифом для розрахунку прогнозованої середньої закупівельної ціни на електричну енергію при формуванні роздрібних тарифів на електричну енергію на травень дві тисячі сімнадцятого року.
Таким чином, виноситься на розгляд питання про прийняття постанови Н К Р К П про затвердження на березень дві тисячі сімнадцятого року сум коригування платежів ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом за електричну енергію, куповану на оптовому ринку електроенергії України.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень у присутніх, є пропозиція підтримати та затвердити на березень дві тисячі сімнадцятого року суму коригування платежів для зазначених ліцензіатів. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую всім присутнім.